Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 29 травня 2024 року і мова сьогодні піде про лілейники. Лілейники в мене з'явилися всього лише в минулому році, вони були ще маленькими і ніяких проблем з ними я не побачила. Вони були зелененькі, гарненькі, листочки радували око. Але в цьому році сталося все не так, як в минулому. Зараз покажу докладніше. Спочатку, друзі, мій лілейничок став, знаєте, блекнуть. Ось бачите, я вирвала листочок із здорового лілейничка. Бачите, який зелененький листочок, а який ось цей. Бачите, він такий стає жовтуватий. Він стає жовтуватий. Спочатку я подумала, що це перепади температури, тому що у нас спочатку було дуже жара, потім були морози, але чомусь з одним лілейником сталося так, а інший був досі зелененький. Потім, друзі, почали зсихатися ось такі от краєчечки. Я подумала, друзі, що це нестача калію. Да, ми всі знаємо, коли в рослини нестача калію, по кінчикам починає рослина сохнути. Але в подальшому, друзі, подивіться, вона почала сохнути ось так вся, спускатися по центру донизу. Ось, бачите, ось тут от здорова ще рослина, а ось уже починається хвороба. Бачите? Я почала шукати інформацію і виявила, що лілейники можуть хворіти на грибкові захворювання. Ось саме так виражається ось ця хвороба. Розумієте? І якщо з нею не боротися ніяк, то мало того, що лілейник буде ось такий от негарний, можуть посохнути абсолютно всі листочки, так ми можемо втратити і повністю всю рослину. Це, друзі, грибкове захворювання, яке потрібно обов'язково лікувати. Краще, звісно, хворобу попередити, аніж лікувати її. Але коль уже так сталося, друзі, то потрібно приймати всі необхідні міри. В першу чергу потрібно обрізати абсолютно всі ушкоджені листочки. Бачите, у мене тут внизу є ушкоджені листочки. Ось, я їх абсолютно всі позрізаю. Навіть якщо у вас уражено 70% всіх листків, обов'язково всі обрізайте. Лілейники дуже швидко нарощують зелену масу. Ось, головне, щоб ця зелена маса була здоровою і радувала вас. Да? І ще, друзі, забула сказати основну деталь, що ця хвороба прогресує при температурі до 25 градусів тепла. При температурі вище 25 градусів тепла ці грибки припиняють свою життєдіяльність. Після того, як обріжу всі ушкоджені листочки, обов'язково зроблю обробку фунгіцидом Препаратом від хвороб, це Ридоміл Голд. Вичитала, що він дуже хорошо допомагає в таких ситуаціях, саме від таких гнилей. Обробку буду робити не тільки своїм лілейникам, а також буду робити ліліям, які теж можуть поражатися цією хворобою. А ця хвороба здатна розноситися по всьому садочку, тому обов'язково потрібно обробити абсолютно все. Тому, друзі, хто побачив на своїх лілейниках таку ж проблему, як у мене, не зволікайте, будь ласка, не зволікайте. Беріть фунгіцид і обробляйте свої рослини, щоб вони приносили вам хоч якусь радість у цей складний час. До побачення.